Вітаю всіх! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео мені б хотілося присвятити досить знаковому аромату, який залишився в історії, оскільки, ви знаєте, бувають аромати, які їх створили, але вони ніколи так і не пережили миті слави і просто залишилися в каталогах та історичних довідниках парфумерії. Бувають аромати, які пережили феєричний успіх і були, на жаль, зняті з виробництва, і після того спогад про них викликає лише таку, знаєте, такий солодкий сум. А є аромати, які пройшли через роки, які пережили різні віяння парфумерної моди, різні, там, я знаю, ходи маркетологів, які намагаються там збільшити продажі і тому подібне. Також вони пережили переформулювання як пакування, так і власного складу, але все-таки вони так і залишаються по нинішній час вжитку і несуть важку-важку ношу легендарних ароматних композицій. І сьогодні я хочу зробити огляд на одну з таких композицій. Це композиція бренду Hermes, аромат Caleche. Ось так виглядає флакончик. Хочу з чого почати, що марка Hermes – це компанія, для якої характерно те, що вони працюють з шкірою. Тобто вони роблять амуніцію для конного спорту і все, що з цим пов'язано. І раніше це було виключно шкіряна промисловість, але з часом у них з'явився парфумерний відділ, і вони почали запускати в продаж аромати. Після того, як було прийнято рішення, що бренд також буде займатися виготовленням ароматів, була створена така концепція, що вони запрошували якихось іменних парфумерів до себе, до співпраці, і ті створювали композицію на якусь зазначену тему. Оскільки насправді все, що створюється в Hermes, воно дуже нерозривно пов'язано з історією бренду, з характерними особливостями цього бренду. І от, наприклад, цей аромат Caleche, він належить до лінійки «Історичний спадок Hermes». Тобто там є ціла категорія ароматів. І ці аромати, вони щось уособлюють, і їх створює не штатний парфумер, а запрошений парфумер.
До складу цієї композиції входить дуже велика кількість компонентів. І це альдегіди, грейпфрут, мандарин, лимон, ірис, троянда, жасмин, амбра, мускус, кедр. Тобто це така різноманітна палітра, і вона створює дуже-дуже жіночний образ. Сам флакон нагадує ліхтарі, які вішали раніше на карети. А назва Caleche так і перекладається, як карета. І от кришечка флакончика нагадує джокейський капелюх, що теж дає відсил на, власне, основну продукцію, яку виготовляє бренд. Для створення цієї композиції був запрошений досить іменитий парфумер Гі Робер. Він зробив такий експеримент, створюючи квітково-альдегідну композицію, вперше сюди додав ноту ветиверу, оскільки раніше ветивер вважався суто чоловічим компонентом і використовувався здебільшого в виготовленні чоловічих ароматів. І це створило свого роду такий як фурор, оскільки ветивер дав композиції свіжості, такої, знаєте, якоїсь активності, і жінкам дуже-дуже сподобалось це новаторство. На створення цієї композиції Гі Робера надихнула королева Монако Келі. Звичайно, в той час вона була еталоном жіночності, елегантності, стриманості і такої, знаєте, не агресивної, а ніжної розкоші. Тобто все було на місці, але це не було якимось таким надто показним, все було дуже стримано, але звучання цієї композиції вийшло як тонкий, елегантний шепіт. І він уособлює собою жіночність, але таку м'яку жіночність, яка не зваблює, а жіночність, яка по своїй природі вже приваблива. І по своїй природі вона звертає на себе увагу. Також ще цікава особливість цих композицій спадку Hermes в тому, що на зворотньому боці етикеточки завжди намальований якийсь історичний відсил, як була створена ця композиція, або що було за основу. І, власне, от на цьому, якщо зможете побачити, на цій бірочці намальована карета, яка і, власне, є перекладом назви. Це чудова композиція, вона дещо створює, знаєте, таке бажання трошки усамітнитись і егоїстично насолодитися самому цієї композиції. Вона не надто агресивно звучить, має такий досить інтимний шлейф, тобто лише ви і люди, які близькі до вас, можуть її відчути цей запах. Це не буде так, що ви зайдете в кімнату і шквал аромату піде по всіх, по всіх, по всіх кімнатах і всі моментально його відчують. Ні, це буде таке ніжне, витончене звучання. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо дане відео було для вас цікавим і ви з приємністю провели час, будь ласка, натисніть йому лайк, поставте дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі і, власне, підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень та все буде Україна!